Усім привіт! Сьогодні нас чекає легкий комплекс для покращення рухливості та мобільності у наших кульшових суглобах. Нам для тренування не потрібно нічого, всього 20 хвилин вашого вільного часу. Єдиний нюанс, якщо ви знаєте, що вам некомфортно в опорі на колінах, будь ласка, рушник, подушка, щось м'яке або навіть згорнутий килимок. Будь-який зручний одяг, і ми розпочинаємо. Ми одразу з вами лягаємо на бік, в моєму випадку це лівий бік, у вас може бути будь-який. І опустившись вниз, ноги у нас зігнуті, голова у нас лежить на нашій руці. Знайдіть таке положення, ніби ви притискаєтеся вашою головою і копчиком, тобто повністю по хребту притискаємося до невидимої стіни. Животик у нас не лежить на килимку, ми зробили легкий видих, підтягнули, не втягнули, а просто м'яко активували м'язи живота. І переходимо до роботи з нашою правою ногою. Якщо ви лежите на правому, значить лівою. Верхня наша нога починає акуратно припідніматись, ми відводимо наше стегно в сторону і опускаємо м'яко вниз. При цьому наша стопа не напружена, пальці не напружені. Ми відводимо і приводимо ногу в центр. Спробуйте розслабити повністю вашу гомілку, вашу стопу і працювати саме ось тут на місці згину. Не забуваємо живіт злегка підтягнутий, кожен рух ми виконуємо десь 6-8 повторень. М'яко припідняли вверх, опустили вниз. М'яко вверх, опустили вниз. Затримайтеся наверху, чуть-чуть ближче підтягніть коліно до себе. І тепер, коли ви опускаєте ногу вниз, спробуйте залишати її на килимку, повністю опускаючи коліно вниз. І звідси піднімати наверх. Тобто ми з вами більше приводимо ногу всередину вниз і виштовхуємо наверх. Ваше коліно може не торкатись килимка, лише доторкнулися злегка стопою і припідняли наверх. Опускаємо вниз, припіднімаємо наверх. І ще один вниз і припідняли наверх. Акуратно опустіть кожного разу, коли я пояснюю наступну вправу, можете чуть-чуть вирівнювати ногу і розслабляти. Наступний наш рух, ми злегка припідняли праву верхню ногу і починаємо вести коліно до себе, згинаючи. І дуже м'яко п'яткою штовхаємо назад, розгинаючись в суглобі в тазу, але, будь ласка, не виштовхуйте живіт вперед. Ми залишаємося в нейтральному положенні до себе і від себе. Для цього потрібно контролювати свій живіт, щоб він не падав вниз і рухається обмежений простір. Тобто саме ось тут відбувається, де клубова кісточка, розгинання і згинання. І давайте ще два. Повністю ви можете відчути сідницю, але, будь ласка, не стискайте пальці на стопі. І останній. Назад. І до себе. Залишаємося наверху, і тепер ми коліно направляємо вниз до коліна, стопа до стопи, п'ятка до п'ятки. Коліно, П'ятка. Коліно, ви вже можете відчути свої сідниці. П'ятка. Коліно, п'ятка. Не забувайте, все, що стосується кульшових суглобів, можна виконувати перед основним тренуванням на сідниці. Допомагає гарно включити і одразу відчувати з першої вправи гарну сідницю. Останній. Один. Чуть-чуть опустіть ногу або попереду, або вирівняйте її, як вам зараз хочеться. Послухайте своє тіло. І ми об'єднаємо кожен рух, спробуємо зробити всього 6 в одному напрямку і 6 в іншому. Наша права нога наверху, ми тягнемо коліно до себе і м'яко розкриваючи коліно вверх, прокручуємо п'ятку назад і підтягуємо до себе, не поспішаємо. Коліно до грудної клітки, розкриваємо ногу наверх ніби метеликом, прокручуємо п'ятку назад і повертаємося. Для кращого балансу ви можете правою рукою підтримувати себе за килимок. Прокрутили, опустили. І ще всього 3 в цьому порядку. Будь ласка, в цьому напрямку, будь ласка, не поспішаємо, не забуваємо про наш животик. Він підтягнутий злегка. Останніх 2. І ще один. Зупинка в центрі, міняємо напрямок, м'яко штовхаємо п'яткою назад, не чіпаючи поперек. Для цього живіт повинен бути активний. Піднімаємо в цьому положенні коліно вверх і закрилися. Опустили. Один. Не спішимо, дуже м'яко весь рух відбувається тут. Якщо ви зараз відчуваєте активно свою сідницю, значить ви все виконуєте правильно. І ще всього 3. 2. Назад. Перенесли. Це не повинно бути велике коло, така амплітуда, яка вам зараз зручна, це може бути малесеньке, тобто високо ногу не піднімаємо. Акуратно опустили і вирівняли ногу. Розслабились чуть-чуть, ми зараз з вами перейдемо на іншу сідницю, щоб трошки відпочили. Ви можете просто через сторону. Я повертаюся до вас іншим боком і виконуємо все те ж саме. У мене зараз ліва нога наверху і виконуємо той самий порядок. Підйом ноги лівої вверх, опускаємо вниз. Пробуємо, щоб не було такого, що стопа виходить дуже наверх, стопа, коліно на одному рівні. Вверх, опустили вниз. Вверх, опустили вниз. Не забуваємо, животик зібраний. Вверх, опустили вниз. Затримались наверху, чуть-чуть коліно ближче до себе, опускаємо більше ногу вниз, виштовхуємо наверх. Вниз, виштовхуємо наверх. Не бійтеся тут, якщо ви не можете опустити коліно. Нічого страшного, ще 3. Маленька амплітуда. 2. Останній. 1. Якщо треба, вирівнюємо трошки ногу, розслабляємо або продовжуємо разом зі мною. Коліно до грудної клітки, п'ятка назад, але тримаємося. Не забувайте, верхня рука може тиснути в килимок, навіть пальці, так буде набагато простіше. І не махайте ногою, тому що будемо втрачати баланс і рівновагу, і будемо перекочуватись то на живіт, то на спинку. І ще всього 3, Назад. Два. Останній. Один. Якщо треба, розслабляємо ногу або одразу коліно, п'ятка. Коліно, п'ятка. Коліно, п'ятка. Три. Два. Останній. Один. Давайте чуть-чуть розслабимо сідницю. Думаю, вона у вас відчутна, і зробимо ще по колу. Не забуваємо, чуть-чуть підтягнули наш животик і праве, ліве, перепрошую, коліно до себе, розкрились наверх, м'яко прокрутили п'ятку назад, опускаємо коліно до рівня нашого кульшового суглоба і підтягнули. Розкрили наверх, підтримуйтеся верхньою рукою і підтягнули. Прям уявляємо зараз нашу головку стегна, як воно там прокручується, як така ступка, яка щось мне. І от зараз оця ступочка прокручує і розминає, змащує наш суглоб. І ще два в цьому напрямку. Підтягнули. І останній. Підтягнули. І одразу давайте спробуємо. П'ятка назад розігнули. Через верх зігнули, повернули. Один. Не спішіть. Коло може бути не таке об'ємне велике. Розкрили, ведемо ніби до плеча, опускаємо вниз. І ще три. Я думаю, ви вже відчуваєте сідниці, а уявіть, якщо сюди ще додати якісь базові класичні вправи, виходить повноцінне тренування для сідниць. І ще один. Опустили, чуть привели або вперед правим, або вирівняли, як вам зручно. І будь-яким зручним способом можна через цей бік піднімаємося наверх. Зараз ми залишаємося в опорі сидячи. Гарно розкрились. Руки у нас стоять позаду, але, будь ласка, ми не завалюємося, тобто ми не висимо на своїх лопатках. А розкривши грудну клітку, тільки не виштовхнувши максимально, залишаємося в опорі ногами широко. Ми зараз з вами починаємо опускати обидва стегна коліна вліво, повертаючи грудну клітку вліво. Розкриваємо праву ногу і м'яко, замітьте, у нас має бути положення, коли ноги максимально широко, тільки тоді закриватися. Спробуйте максимально тиснути своїми долонями в килимок для того, щоб ви не перекочувались тазом вперед. Якщо ж все ж таки ви трошки проходитеся тазом вперед, нічого страшного, повертайтесь назад і підкориговуйте положення рук та ніг. І розкриваємо. М'яко, м'яко. Це має бути спокійно, тим більше зараз ви все одно відчуваєте тепло в сідницях, тому не дергаємося.
Тепер ми з вами повертаємося в центр. Увага! Ковзаємо п'ятками по килимку, вирівняли свої ноги. Ковзаємо п'ятками по килимку, згинаємо ноги і перекат в іншу сторону. Ми додали з вами повністю вирівнювання наших ніг п'ятками ковзаємо. Ведемо до і перекотилися вже в іншу сторону. З якої сторони ви почнете, немає різниці. І знову витягнули, підтягнули, повернулись, закрились, розкрились, витягнули, підтягнули, повернулись. І ще по одному. Витягнули. Не обов'язково, щоб ноги були широко, наскільки вам зручно. Ви можете сісти зараз на ту саму подушку, кубик або книжку, для того, щоб було зручніше. І одразу давайте з вами добавимося. Ви повертаєтеся в будь-яку сторону, немає різниці, забираєте задню руку і животом нахиляємося вниз до нашої передньої ноги. Піднімаємося, розкриваємося, руку поміщаємо назад в опору, стегна розкриваємо і вирівнюємо ноги. Знову тягнемо ноги до себе, перекат в іншу сторону, руку відірвали і нахил не головою, а саме грудьми, пупком потягнутися до стегна. Повертаємо руку, ковзаємо, вирівнюємо, підтягнули, забрали поворот і нахил. І м'яко. Розкриваємо. Не поспішайте, головне, виходить у нас десь по 3 повторення на кожну сторону, тому не треба поспішати. І вниз. І ще по одному розкрили, ноги максимально широко, повністю пробуємо вирівнювати до себе, нахил. І останнє. Вперед, до себе. І зараз я залишаюся на правому боці, тобто моя права нога попереду, ліва позаду. Ліву ногу, впираючись правою рукою, я давайте повернуся до вас, ви залишаєтесь так, що права нога попереду, ліва позаду, права рука в опорі, ми піднімаємо ліву ногу і ведемо її до правого коліна. Легкий підйом і повернули ногу назад, опустили. Тут можна повністю опуститись на передпліччя, це буде найлегший варіант виконання вправи. Опустили вниз. Вверх, привели, вверх, опустили. І ще вверх, до, назад. Останніх два всього.
Опустили. Останній. Один. Увага! Ліву ногу ми відправили назад. Чуть-чуть праву ось так зігнули до себе. Ліву ногу підняли. Переносимо, переносимо, ставимо ліву ногу в опору і просто виштовхуємо себе. Як права нога є, нехай так і буде. Акуратно витягуємо ліву ногу, садимо праву сідницю і ліву ногу забираємо назад. Ще таких у нас 4. Наверх, переносимо, переносимо і спробували себе виштовхнути в опору. Не спішіть вниз, вниз і повернули. Тобто ми не ставимо ліву ногу вперед, а ми її по півколу, по півколу, по півколу і повернулися. І назад ще один. Підйом. І повернулися. Добре, акуратно опустилися вниз. І ви легким перекатом змінюєте сторону, ліва нога попереду. Я знову повернусь до вас тільки обличчям, щоб вам було видно. Ліва рука в опорі, ліва нога попереду, праву ногу ми припідняли, привели, забрали. Не затискайте, будь ласка, вашу стопу. Взагалі забудьте, що вона у вас зараз є. Вам потрібно акцент зробити ось тут, на тазу і на вашому стегні. І ще у нас 3, 2 і останній. 1. Тепер праву ногу ми переносимо вперед, десь на рівні вашого стегна. Підйом. Переносимо, переносимо, відштовхнулись лівою. Назад, назад. Одразу можна забирати ногу, якщо зручно. І акуратно вниз. Наверх перенесли. Назад. Садим, садим, садим. Можна ковзати по килимку і забрати праву ногу назад. Ще два. Вверх. Назад. Опустились. І останній. Вверх. Опустились. Добре. З цього положення ось так м'яко поставили дві руки і вийшли в положення на 4. Ми з вами спробуємо почергово ставити ногу так, щоб вона була в опорі на п'ятці. Не провалюємося тут. Ми з вами штовхнули злегка таз назад. Округлюючись по всій спинці, ми праву ногу переносимо в опору вперед і головою витягуємося назад. Легкий поштовх скруглення, можна по килимку човгати носком, повернули. Змінили скруглення, ліву ногу перенесли, витягнулись. Поштовх м'який, скруглення і забрали. Можна працювати по півколу, показую більше півколу, скруглена нога через сторону, вперед, відштовхнулись, сильні руки і забрали ноги. Це тільки для тих, хто відчуває себе комфортно, краще все ж таки човгати носком по килимку. І назад.
І ще по одному. Скруглення. Човгаємо, човгаємо вперед. Отут можна під коліно щось поставити. І останнє ми вже залишимося. У мене ліва нога буде попереду. І я залишаюсь лівою ногою попереду. Мої руки в опорі. І в цьому широко, в цьому положенні починаю крутити коло над своїм тазом, верніше своїм тазом, в одну й ту ж саму сторону. Наша ліва нога згинається, розгинається, ми не спішимо. В одному й тому самому напрямку. 3, 2, 1. І в іншу сторону на ліве. Витягнули м'яко. На ліве. Не поспішаємо. 2, 3. Пробуємо, щоб ліва стопа була приклеєна. 2, 1. М'яко. З цього положення вашу ліву ногу ми ховаємо схресно. За праву потягнулись і великим півколом пробуємо перенести в опору. 1, всього 4. Назад і вперед. Знову можна човгати лівою ногою по килимку. Півколом. І відпустили. Ще один. Ой. Відпустили звідси. Ліву ногу ми поміщаємо за праву схресно і чуть-чуть штовхаємо таз назад. Є, переходимо до іншої ноги, розплітаємо ноги, знову м'яко переносимо праву ногу вперед. І в будь-якому напрямку починаємо малювати тазом коло від коліна до правої стопи. Від лівого коліна до правої стопи. 3, 2, 1. В іншу сторону. 1, 2. Тазом. Як найбільший рух тазом. 3. Долоні тиснуть, під коліно не забувайте ліве поставити щось м'яке. 1. Легка пауза. Ногу праву забираємо за ліву схресну, ставимо рівно і більше тягнемося назад. Тягнемо руками себе вперед і ногу повертаємо в опору. Ще 3. Назад. Це найважчий варіант, коли ми ногу ведемо в повітря. Зараз у мене буде два легших варіанти. Коли ми починаємо човгати правою ногою назад, промалювали півколо і потягнулись. І так само повертаємося. І ще один, і там залишимося. Потягнулися. Ногу поставили схресно і злегка штовхаємо таз назад. Так, щоб коліна не відривалися. Є акуратна пауза. Розплели ноги і посадили таз на п'ятки. Ми з вами на сьогодні закінчили. Я дуже дякую вам, що ви приєдналися до тренування і приділили собі 20 хвилин. До наступних тренувань.